Перша причина, щоб стати розумнішими. Хороша новина для тих, хто думає, що рівень інтелекту, що дістався при народженні, не можна змінити. Останні дослідження показали, що це не так. Та частина розумових здібностей, яку можна розвинути, називається рухливим інтелектом. Він відповідає за вміння міркувати і вирішувати нові завдання, незалежно від отриманих раніше знань і досвіду. Вчені з Мічиганського і Бернського університетів перевірили, чи може тренування робочої пам'яті підвищити рівень інтелекту. Учасникам показували серії зображень з простими об'єктами, наприклад, хрестиками і квадратами, розташованими в певному порядку. Ці зображення співвідносилися з буквами. Наприклад, картинка з хрестиком всередині і квадратом в правому нижньому кутку відповідала букві С. Випробовувані повинні були запам'ятовувати поєднання знаків і визначати, чи збігаються демонстровані картинки із запропонованими буквами. Виявилося, що чим більше учасники тренувалися, тим вище ставав рівень їх рухомого інтелекту. Друга причина, щоб довше зберігати ясний розум. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі є п'ятдесят мільйонів людей, які живуть з деменцією або набутою деменцією. Щороку їх кількість збільшується в середньому на десять мільйонів. На жаль, ефективного способу лікування хвороби поки немає, але є доведені методи профілактики. Один з них – постійне тренування мозку. Вивчайте іноземні мови, розгадуйте кросворди, запишіться на курси швидкочитання, грайте в шахи, запам'ятовуйте вірші, все це допоможе зберегти ментальне здоров'я і гострий розум до старості. Вчені з університету Нового Південного Уельсу в ході досліджень виявили, що інтелектуальна активність протягом життя знижує ризик виникнення деменції на сорок п'ять відсотків. Третя причина, щоб ефективніше запам'ятовувати. Коли ви щось вивчаєте, будь то таблиця множення чи правила розміщення коми, мозку доводиться працювати більше. Обсяг пам'яті збільшується, а навик запам'ятовування поліпшується. Дослідження, проведене в Лондоні, показало, що в гіпокампі таксистів більше сірої речовини, ніж у водіїв міських автобусів. Гіпокамп відповідає за формування спогадів і доступ до них. Вчені зробили висновок, що ця область у таксистів більш розвинена, тому що вони постійно їздять за новими маршрутами і орієнтуються на вулицях, виходячи із запитів пасажирів, тоді як водії автобусів завжди рухаються за однаковою схемою. Гіпокамп і обсяг пам'яті збільшувалися завдяки постійній стимуляції. Виходить, що особливості професії вплинули на будову мозку. Четверта причина, щоб краще концентрувати увагу.
Поки ви слухали цей текст, напевно, вже відволіклися на повідомлення в смартфоні, повідомлення в месенджері або розмова з колегами або домашніми. Навколо постійно щось відбувається, а увага розсіюється, замість того, щоб концентруватися на важливому. Тренування мозку допомагає відволіктися від зайвого і стати більш уважним. Вчені Каролінського інституту провели дослідження, в якому людей різного віку розділили на дві групи і запропонували їм вирішувати завдання. В одній групі складність завдань постійно підлаштовувалася під успіхи випробовуваних, фактично кожен учасник отримував персоналізовану програму розумових тренувань. Завдання для іншої групи готувалися на тому ж матеріалі, але рівень їх складності був відносно низьким. Після завершення експерименту фахівці відзначили, що концентрація уваги і рівень інтелекту учасників з групи з персоналізованими програмами тренувань стали вище. Причому такий результат спостерігався і у випробовуваних, яким було від двадцяти до тридцяти років, і у представників вікової групи шістдесят-сімдесят років. П'ята причина, щоб домогтися успіху. Розумні люди простіше звикають до змін. Вони відрізняються більшою гнучкістю свідомості і в будь-якій незрозумілій ситуації можуть вести себе ефективно. Основою хорошої адаптації є поєднання сприйняття, навчання, мислення, пам'яті та інших психічних процесів. Людина, чий мозок працює як годинник, здатний швидше знаходити нестандартні рішення, менше панікувати в складних ситуаціях і наперед прораховувати варіанти розвитку подій. З такими навичками він може стати цінним співробітником, а в перспективі і керівником. Крім того, домагатися успіху і претендувати на високу зарплату допомагає емоційний інтелект, це здатність розуміти і розпізнавати власні і чужі наміри, а також використовувати ці знання для досягнення цілей. Дослідження компанії TalentSmart показало, що люди з високим емоційним інтелектом заробляють більше, ніж ті, у кого ця здатність не так розвинена. В середньому різниця становила двадцять дев'ять тисяч доларів на рік.